У нас в церкві був також служитель, був пастирем Богомаз Олег Васильович. В свій час, в тому році, він склав повноваження пасторські, він роздумував про те, про створення <clears throat> нового проєкту, нової церкви. І ми обговорювали певні моменти з ним особисто на братерській, і у нас були якби різні зустрічі. Ми про щось обговорили, про щось домовлялись, але, на жаль, воно вийшло все зовсім по-іншому. Ми вважаємо, якби неправильно, <clears throat> не по слову, не по Євангелії і, на жаль, не в мирі, як воно має бути. Ми розуміємо, що кожна церква, яка створюється, вона має створюватися по Слову Божому, вона має створюватися по Євангелію, в мирі, правильний вихід, правильний вхід, і Бог благословляє. Благословляє такі церкви і благословляє такі проекти. На жаль, <clears throat> ми роздумували, ми розсуждали і розбиралися в цій ситуації. Тому я так коротко зачитаю деякі наші е, рішення, висновки. І якщо в когось буде індивідуальне питання, ви можете підійти і запитати. Е, у нас було членське, і ми вирішили, скажімо, за те, що Олегом Богомазом були допущені, на жаль, достатньо такі великі е, помилки, скажімо, порушення було пасторської етики в різних сферах. Е, сьогодні ми тут ці деталі об'являти не будемо. Е, він також в свій час подав письмову заяву на те, щоб вийти з членів Церкви Благодаті. До шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого він вважався офіційно членом церкви. Прийняло зібрання членське рішення про те, щоб виключити, тобто вивести Богомаза Олега Васильовича із членів церкви християн віри Євангельської Благодать. Друге. Помісна церква християн віри Євангельської Благодать не підтримує такий метод створення церков, які утворені в результаті конфлікту та із застосуванням обману, і вважає його неєвангельським, тому не благословляє і не підтримує та не має нічого спільного із проектом «Еклесія». Слідуще. Ми не рекомендуємо членам Помісної церкви Благодать та іншим церквям, які належать до об'єднання У Ц Х В Е, підтримувати будь-які ініціативи проекту «Еклесія», аби не стати співучасниками чужого гріха з огляду на мову та дію ініціаторів проекту проти У Ц Х В Е. У, у випадку, якщо хтось із членів церкви Благодать все ж має бажання приєднатися, то церква Благодать їх не підтримує і не благословить на перехід стосовно членства. Тобто відпустимо без благословіння.
Я хочу зачитати місце списання до Римлян, шістнадцятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. «Молю вас, брати і сестри мої, остерігайтеся тих, хто чинить розбрат і ставить перешкоди вченню, що ви одержали. Уникайте їх. Ці люди служать не Господу нашому Ісусу Христу, а лише череву своєму. Вони зводять серця невинних улесливою розмовою і ласкавими словами». І останнє хочу оголошення зробити для тих людей, для братів і сестер, які, на жаль, прийняли рішення е, про те, щоб бути там, в тому проекті, який називається «Еклесія». Такий порядок я маю оголосити, це ми прийняли і затвердили також на нашому членському, що порядок дій, ті люди, які прийняли, ми даємо, друзі, місяць, бо деякі вже ходять туди декілька місяців, я думаю, що багато вже визначились. Місяця ще достатньо, щоб визначитись повністю і прийняти рішення і в письмовому вигляді звернутися до церкви Благодать про те, що ви переходите, про те, щоб вас відпустили. Тому такий порядок. На жаль, на жаль, брати і сестри, дорога церква, цей випадок трапився, це вперше, дай, дай Бог, щоб це було востаннє в нашій церкві. Ми вважаємо, це наше бачення, розуміння євангельське. В чому є така, знаєте, застереження? Я думаю, що всі ви розумні люди. Якщо людина, служитель, який виходить з будь-якої церкви, без благословіння, без миру, він не може створювати нову церкву, і щоб вона була благословенною. Цей служитель не має права класти руки десь на когось і благословляти. Є чітке слово, Бог каже, якщо немає миру, якщо є проблеми, ми дали часу, я занадто багато з братами, ми дали час прийти, покаятись, примиритися, правильно все вирішити. Був час, на жаль, цей час не використаний. Тому я дуже прошу і раджу не йти. Взагалі, це стосується у всіх служителів. Якщо ви знаєте, будь-який служитель не має миру з тою чи іншою церквою, не йдіть ніколи під його руки. Не йдіть під руки благословіння, не йдіть, тому що прийде біда. Все взагалі випробовуйте. Я хочу, щоб сьогодні церква Ісуса Христа і ви, щоб ви були не душевними людьми, а духовними. Духовна людина, яка проникається Словом, проникається Словом, вивчає Слово і розуміє, що, де і як відбувається. Я просив би, щоб сьогодні ніхто із вас не бігайте за людьми.
Не бігайте за веселощами, бігайте за Ісусом Христом. Якщо я щось буду неправильно робити чи вчиняти, підійдіть і скажіть мені про це. Чи хтось з братів, якщо ми будемо вчити вас не по Євангелію, не по слову, підійдіть і скажіть. Но якщо ми бачимо, явно робляться речі не по слову, хай Господь помилує. Ми бажаємо цим людям, братам, які так вчиняють, глибокого, щирого покаяння. Ми бажаємо всім спасіння, друзі. Ми всі хочемо дійсно працювати і служити на одне Царство Боже. Царство Отця, Царство Сина і Духа Святого. Хай Господь благословить. Що не так, вибачайте, Божих вам благословень передаю брату Михайлу.